Вітання моє всім. Радий бачити ваші веселі, веселі обличчя, усмішки ваші. То вже можна починати. Можна починати. Я думаю, іще прийдуть люди і приєднаються до нас. Значить, сьогодні ми почнемо із Нового Заповіта, із такого гарного вірша Івана п'ятнадцять п'ятнадцять. Ісус говорить: «Не називаю вас більше рабами, бо раб не знає, що робить його пан. Вас же назвав я друзями, оскільки сказав вам усе, що почув від мого Отця». Це сказав Господь, це сказав наш Бог. Сказав своїм учням, людям. Но, як ми знаємо, людина, вона хоч і сотворена по образу Божому, да, вона повною мірою не відображає образ Божий. Згодні зі мною? Повною мірою ми не можемо цього зробити. Е, Господь, Він має такі атрибути, які Він не може передати своєму творінню, як би його не любив. Да? А дивіться, як я не люблю свою дитину, але я не можу забезпечити всім, що вона пожелає. Да? О. Е, значить, Бог, Бог, Він існує сам по собі. Людина сама по собі існувати не може. Хоч нам і кажеться, ми проснулися і кажемо, ну, я автономний, мені ніхто не потрібен. О, і живу собі гарно, все. Но ні, людина, вона залежить від Бога. А от Бог, він несотворенний, Бог безмежний, Бог суверенний. І все це стосується тільки Його одного. І ні на кого іншого він не, не поширює це все, воно не поширюється. Но водночас у Бога є риси, які певною мірою притаманні і нам, бо Він, сотворивши нас, наділив нас цими рисами. Це що? Розумність. Да, ми всі розумні люди.
Но самий розумний Бог. Да? А, е, у нас є самосвідомість. У нас є самосвідомість. У нас є любов. У нас є доброта, у нас є святість, у нас є співчуття, у нас є вірність, і все це Божі атрибути, но Він нам їх благословенно передав. І от такі властивості, вони е, в прояві зближують нас із Богом. І от оці атрибути, вони створюють основу для дружби. І от дивіться, досконалий Бог, він здатний на досконалу дружбу. А людина, ну ми люди, ми занепале творіння. Ми не можемо досягнути того ідеалу ні в чому, ні в любові, ні в преданості, ні в чому. Ми не можемо цього е, достигнути, да? Так, щоб це було як у нашого Бога. О, но все одно, все одно, дружба людини з Господом, вона дає людині впевненість в житті. Чим більше качеств у людини Божих, тим кріпша дружба. І от дивіться, справжні друзі, ну, у кожного із нас є друзі, так? І от справжні друзі, вони відкидають формальності всі в дружбі. Буває навіть і слишком відкидають ці формальності. Но їх необхідно дотримуватися в, з іншими людьми в повсякденному житті. Да? Но з другом ми цього можемо не робити. Чому? Друзі довіряють один одному. Друзі менш вразливі один від одного. Да? А, вони все покривають, вони люблять, вони вірять один одному. І от найвища привілея, яка е, дана людині, дарована Богом на землі, є дружба. Дружба людини з Богом.
І от я прошу у Бога зараз, як для себе, так і для кожного в цьому залі, прошу найціннішого. Що може бути у житті людини найцінніше? Це тісна дружба із Всевишнім. Якщо ви колись задумувалися, в чому сенс життя, то ми знаємо, що це пізнати Бога і подружитися з Ним. Якщо ми знаємо щось про Бога, ну не маємо цих тісних дружніх стосунків, ми не пізнали сенс життя. То я й прошу, щоб ми подружилися з Богом, щоб ми пізнали це найцінніше, найвище блаженство. Прямо зараз. Давайте помолимося.